Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко і на початку коротко про головні події. Влаштував ДТП на КАМАЗі та побив поліцейську. На Буковині затримали нетверезого священника. Військовослужбовець з Хотина став на протез і одразу сів на велосипед. Ремонт історичних фасадів, де у Чернівцях відновлюють аварійні будівлі та хто фінансує такі роботи. Як зіграв футбольний клуб «Буковина» домашню гру. 18 серпня у селі Мольниця нетверезий священник на вантажівці врізався у стовп, втік з місця ДТП та побив поліцейську. Згодом правоохоронці зупинили розшукуваний КАМАЗ. Під час спілкування із 42-річним кермувальником поліцейські помітили у нього явні ознаки сп'яніння. Тест показав майже 2 проміли алкоголю у крові. Під час складання адміністративних матеріалів водій вів себе агресивно, чинив опір працівниці патрульної поліції, завдав їй тілесних ушкоджень та намагався заволодіти її вогнепальною зброєю.
Дня! Лейтенант поліції Віталійович, попереджую, ведеться відеофіксація нашої розмови.
Поліцейську госпіталізовано, правоохоронці затримали батюшку та розпочали кримінальне провадження.
Вийдіть, будь ласка.
Отримав протез і в той самий день сів на велосипед. Сергій Гарбуз із Хотина праву ногу втратив під час бойового завдання на Запорізькому напрямку. Наразі проходить реабілітацію у Вашківецькій лікарні. Як втратив ногу, став на протез і чому вирішив одразу покататися велосипедом, розповів журналістам C4.
Сергій Гарбуз працював зварником у Хотині. Навесні 2023 року по дорозі на роботу отримав повістку. Воював у складі 82-ї десантно-штурмової бригади на Запорізькому напрямку. Торік восени отримав поранення, втратив праву ногу.
Ну, прилетіло, відірвало, все. Все понімаєш, все соображаєш, а ну як? Ну, турнікети поклав, а цей. Просто дуже далеко вертатися. Нас тоді накрило, нас виходило три чоловіки, нас накрило всю групу. Нас всі троє трьохсоті, лише я тяжкий був, а ті хлопці мають полегше. Поначалу я й не поняв нічого. Я ще хотів встати, а встати я, ну як? Я на одну ногу встав, а на другу, а друга нога вже коротше. Коли глянув, то що вже? Як її вже нема. Не то, що її ще нема, її вже не було.
Через сильні обстріли Сергія не одразу забрали з поля бою.
Найважче було дочекатися, поки мене заберуть хлопці. Тому що Ой. Я чекав, мене виносили поверх 12 годин. І весь цей час я був у свідомості все. Саме тяжче було, нічого не хотілося, хотілося тільки пити, пити і пити. Просто хотілося води. Просто хотілося води. Дуже довго це, ну як, ну туди й не підійдеш. Мене виносили поверх 8 кілометрів. Мене несли. Я цим хлопцям я дуже дякую, що хто за мною вернувся. Читайте, мене забирали одного, забирало 8 хлопців.
Лікувався Сергій у лікарнях Запоріжжя та Кропивницького. Нині реабілітацію проходить у Вашківецькій лікарні.
Я дуже довго чекав протезу. Я чекав протеза, навіть того учбового, я чекав 4,5 місяці. Але ж до нього треба і привикнути, там нагризає, там болить, там тисне, там то, там то. Ну, це таке. Це є. Всі ми до цього йдемо, всі ми хочемо ходити. Це не то, що мені саме тяжче було, що я нікуди не міг вийти. Або на коляски, або на костелях. Даже дали той учбовий, той дубовий, то я у перший день я вже сів на велосипеді їхати. Я вже це. Я дійсно я хотів ходити. Я хотів ходити. А якщо є бажання, ходити буде.
Сергій досі відчуває біль в нозі, яку втратив рік тому.
Вночі, коли просипаєшся, от, допустим, з кроваті, мені треба встати на цю ногу було. У мене її немає, а в мене ще по сознанню в мене ще є, що та нога, і я лише опа, гуп і впав. Тут малий прилетів, пап, що? Я кажу, упав, що? Він каже, розвертайся в другу сторону, щоб ти вставав на цю ногу.
Олександра Савіна, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Через ремонтні роботи змінено рух транспорту на вулиці Руській. Відтепер при повороті з вулиці Січових Стрільців на Кишинівську буде перевага в русі. Водіям більше не потрібно чекати, поки проїде транспорт з зустрічної смуги. Аналогічну перевагу надали й при повороті з Кишинівської на Зелену. У департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради зазначили, відповідні знаки встановлять у вівторок, 20 серпня. Водіїв закликають бути уважними та враховувати зміни під час планування маршрутів. 17 серпня у селі Панка сталася аварія, внаслідок якої автомобіль зіткнувся з велосипедом. Травми отримав 10-річний хлопець на велосипеді, який рухався в зустрічному напрямку. За кермом автомобіля «Рено» був 58-річний житель Сторожинця. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини та причини події. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження.
У Буковинському клінічному онкоцентрі на завершальній стадії будівництво приміщення лінійного прискорювача. Це один з найдієвіших методів променевої терапії. Сучасне обладнання дозволяє лікувати пухлини складної форми та ті, що знаходяться у важкодоступних місцях. А ще такий метод мінімізує ризик ураження здорових клітин. Коли в онкоцентрі запрацює лінійний прискорювач, в ексклюзивному інтерв'ю C4 розповів гендиректор онкоцентру Ігор Малашевський.
Двері більше 2 тонн. Вони повністю просвинцовані і захищають людей, які знаходяться зовні, від променів, які під час лікування знаходяться в цьому приміщенні. Далі заходимо в приміщення.
Приміщення для лінійного прискорювача в онкоцентрі будувалося з нуля. Спеціальні двері та залізобетонні стіни убезпечать персонал та інших відвідувачів від радіаційного випромінювання.
Лінійний прискорювач є досить важливим елементом в наданні онкологічної сучасної допомоги. Робота по встановленню, по будівництву почалася ще в 2021 році. На даному етапі будівництво приміщення, його ще в народі називають бункером, завершено. Ми готові до отримання лінійного прискорювача. Ми тісно співпрацювали з Міністерством охорони здоров'я і є в державному розподілі на отримання лінійного прискорювача, який був закуплений у минулому році в грудні.
Лінійний прискорювач медична установа може отримати лише за наявності спеціального приміщення.
Це приміщення готове на 99%. Чому на 99%? Тому що є ще виробниче вікно, через яке має це обладнання завестися сюди і встановлюватися. Воно важить декілька тонн.
Крім бункеру, для лінійного прискорювача важливо мати підготовлених фахівців. Мова йде не лише про лікарів. З таким обладнанням працюють медичні фізики, які розраховують необхідну дозу та глибину проникнення проміння.
І саме у нас в закладі є ці фахівці. До речі, в минулому році вони пройшли стажування за допомогою Міжнародного ядерного комітету, що дало змогу зараз при встановленні лінійного прискорювача зразу включитися в роботу і при запуску цього обладнання надавати кваліфіковану медичну допомогу, а саме сучасну променеву терапію в нас в Буковинському клінічному онкологічному центрі.
В середньому щомісяця променеву терапію у Буковинському клінічному онкоцентрі отримують майже 150 хворих на рак. Лінійний прискорювач життєво важливий для онкопацієнтів третьої та четвертої стадії, яким не допомогла хіміотерапія та хірургія. Отримати сучасне обладнання в онкоцентрі очікують до кінця року. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4. У Чернівцях діє програма співфінансування, за якою містяни можуть відреставрувати фасад будинку. Програма передбачає, що 70% робіт – це кошти міського бюджету, а 30% – власників будинку. Якщо мова йде про пам'ятки архітектури, тоді на реставраційні роботи Чернівецька міська рада виділяє 90% від загальної суми, 10% – внесок мешканців. Де наразі у Чернівцях проводять роботи та за чиї кошти – далі у сюжеті.
У Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської розпочали ремонт фасаду однієї з будівель. Роботи виконуватимуть з урахуванням вимог охорони культурної спадщини, щоб зберегти автентичний вигляд будівлі. Ремонтні роботи тут здійснюють за кошти меценатів. Оновити планують фасади житлових будинків номер 37, 39 та 43.
Будинки на Кобилянській вибрали, тому що вони, скажімо, мають найнепривабливіший вигляд. І тому йшли перемовини там дуже довго і з мешканцями, і з управителями. І тому наразі за меценатські кошти будуть виконуватися роботи на Кобилянській.
Обов'язково це треба робити. Якщо ми європейська країна, європейське місто, то це треба робити.
В принципі, так, правильно, але, можливо, потрібно було його і починати з внутрішніх дворів, які там ремонти не робилися ще з часів Радянського Союзу. Які постільки не почалися, тільки встановлюють ліси і так далі. Але не знаю, наскільки він затягнеться, тому що бачу, що хлопці ліси ставлять уже другий тиждень. Можливо, до Нового року встигнуть.
Думаю, що правильно. Бо якщо так лишити, воно буде руйнуватися далі, то й пропаде спадщина.
На мій погляд, це обов'язково. Місто дуже красиве, дуже багато історичних пам'яток, але дуже багато із них в занедбаному стані. Тому мені дуже приємно, що я бачу, що почали щось робити, почали відбудовувати, і я вважаю, що це максимально і важливо, і потрібно.
Розпочали ремонт фасаду на розі вулиць Головна Кафедральна.
Ну, по договору у нас 2 місяці приблизно, 2,5. Ну, ми подивимося, як погода буде. Ви ж розумієте, це ж де до зими, Получиться у нас скоро, ну, будемо шукати більше людей, бо ж ви розумієте, що з працівниками також проблема. Ну, ми стараємося. Бачите, тут є лепка, тут є карнізи, це все ми маємо обов'язково так лишати, як є, ну, привести в порядок. Що ми не маємо права тут нічого змінити. Ніяк.
Будівлю суду на Кафедральній ремонтують за кошти міського бюджету. Це комунальна власність Чернівецької міської ради. Інша споруда, яка потребує термінового ремонту, розташована на вулиці Головній, 31. Цей будинок має статус спільної сумісної власності. 4 серпня тут стався обвал. Власники звернулись до міської влади, аби відремонтувати фасад за програмою співфінансування.
Прошу допомоги конкретно майстрами, знатоками, щоб ми зробили вже не просто ремонт, а такі міні-реставрацію. От підтримали, ніхто мені не сказав, що ні-ні-ні. Тобто від сьогодні вже були люди робочі, вже будуть ставитися ці ліса. Ну, вже сьогодні мають стояти. Ми це обговорювали з посередником, який буде виконувати цю роботу.
У мене є право як у орендаря. Потім, по завершенню, вести переговори з міською радою, звісно, що по яку частину вони можуть мені покрити.
Програма співфінансування історичних фасадів у Чернівцях передбачає, що 70% робіт – це кошти міського бюджету, а 30% – власників будинку. Якщо мова йде про об'єкти культурної спадщини, пам'ятки архітектури, тоді на реставраційні роботи Чернівецька міська рада виділяє 90%, решту – внесок мешканців.
Кожен будинок – це є спільна сумісна власність. Усі власники повинні, користувачі, утримувати цей об'єкт в належному стані. Незалежно від того, чи вони там тільки орендують, мешкають. Ну, в принципі, власники повинні це робити. Мають відбутися збори загальні, де визначають уповноважену особу. Потім мешканці звертаються до підрядних організацій, які виконують їм попередній кошторис, щоб вони знали, на яку суму, на які відсотки вони погоджуються. Тому що коли вони пишуть заяву, вони дають гарантію того, що вони готові прийняти і погоджуються саме на ці відсотки дольової участі. І далі вже департамент інфраструктури і благоустрою підключається, тому що вони розпорядники коштів. І далі йде робота.
Отримати консультацію щодо участі у програмі співфінансування можна в управлінні охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради за адресою Богдана Хмельницького, 64. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
Поразка у першій домашній грі сезону 2024-25. Футбольний клуб «Буковина» у суботу, 17 серпня, вдома приймав команду з Хмельницького «Волочиська». Агробізнес показав максимальний результат у стартовому турі і мав цілий тиждень для підготовки до протистояння з футболістами «Буковини». З яким рахунком закінчилася гра та яка атмосфера панувала на стадіоні, розкажемо далі.
Футбольний поєдинок на стадіоні Буковина за традицією розпочали з гімну України, хвилини мовчання та подяки Збройним силам України. У грі з хмельницьким агробізнесом перший символічний удар по м'ячу військовослужбовця Івана Лакусти, який взяв у полон двох російських солдат. Поранення отримав неподалік населеного пункту Стельмахівка на Луганщині. Нині на лікуванні в Чернівцях.
Слава Україні!
Чернівчани жваво розпочали гру, одразу взявши контроль над м'ячем. Та попри перевагу, буковинці на 15-й хвилині пропустили гол. Головний тренер агробізнесу такий результат назвав випадковістю.
Сьогодні на футбольному полі, я рахую, була одна команда, це Буковина в плані ігри. Але, знаєте, бувають такі ігри, що десь повна перевага і команда В цій ситуації наша команда використала один момент і якби відстояли свої ворота сухими і перемога. Ну, але ще раз говорю, це, напевно, сама гірша наша ігра за всю історію, що я працюю в агробізнесі.
Вболівальники після першого тайму все одно вірили у перемогу Буковини.
Майже стараємося кожного матчу приходити, як виходить по часу. А вболіваємо ще з дитинства. От у нас молоде покоління теж займається, і тому ми стараємось не пропускати для того, щоб підтягувати трошки, щоб дивилися, що як, щоб вчилися на помилках, виправлялися, ну і тягнулися більш до якихось вищих рівнів.
До основного часу у першому таймі арбітр компенсував одну хвилину.
Я з Тернополя приїхав в Чернівці, вболіваю за наших. Я сам по собі футболом не дуже цікавлюся, не дуже люблю, але прийшов з друзями подивитися на футбол і не дуже мені подобається наш рахунок.
Я слідкую давно, ну і наразі слідкую, але, на жаль, був тільки тричі на матчі Буковини. Якось так <laughs> стається, що скільки разів я прийду, все вона має програти. Гра подобається, хлопці класні, бігові, спортивні, але наразі програємо. Але мене хтось питав, який коефіцієнт наразі на матч. Я кажу, хлопці, не може бути жодного коефіцієнту, тому що Буковина переможе і по-іншому бути просто не може.
Не так давно вболіваю за Буковину, адже нещодавно переїхав в Буковинський край. Але зараз стараюсь відвідувати усі домашні матчі з початку цього року. Застав ще декілька з минулого сезону, а в цьому сезоні вже планую не пропускати.
А звідки переїхали?
З Тернополя.
З Тернополя.
Так.
Як вам гра Буковини, те, що встигли побачити?
Гра хороша, вона вселяє надії, але тим не менше 1-0 програють. Але нічого, надіємося, що відіграється, тому що переважають команду по всім статтям, як то кажуть, але поки що не вдалося забити гол. Я думаю, це питання часу.
Як давно вболіваєш за Буковину?
Сьогодні.
Шановні вболівальники, давайте активно подякуємо за класну
Перший раз? І як тобі гра?
Нормально.
Хто сьогодні краще грає?
Анастасія Бризіцька для вас знову співає, тому
Буковина.
Я і мій внук уболіваємо за Буковину, Буковина перемоги. І чого я бабуся по футболіста маленького.
Трошки розумієтесь на футболі?
Ну да, трошки, да, вже четвертий рік займаємося. П'ятий, да.
Як гра вам Буковини?
Ще трошки розкачуються вони, а так може бути все добре. Ми віримо в перемогу.
Перша домашня гра футбольного клубу «Буковина» закінчилась з рахунком 0-1 на користь агробізнесу.
Сподівався, що зможемо добути перемогу, грає вдома. Але це футбол, так склалось, що Одна ошибка привела до пропущеного м'яча. Розбиратись, аналізувати всю гру я буду з командою. Команда сьогодні продемонструвала якісний футбол. Були моменти, які ми не реалізували. От. Ну, так буває, це футбол.
Головний тренер Буковини залишився незадоволеним роботою суддів під час матчу.
Попереду багато ігор, тому так. Але мені сьогодні дуже не подобалось суддівство. Ключовий момент – це пенальті. На мою думку, він був 100%. Тому я без матюків, без нічого наполягав на тому, що пеналь був, і в настойчивій формі говорив суддю, за що отримав красну карточку. Пусть подивиться відеоповтор, і я вважаю, це не красна карта. Жодного плохого слова я судді не казав. Говорив тільки одно, що там був пенальті.
Збереження прописки у першій лізі і вихід до прем'єр-ліги залишаються пріоритетними для футбольного клубу Буковини.
Звичайно, що можна побачити тактичний малюнок гри трошки інший, ніж був при попередниках. Але знову ж таки, до кожного малюнку гри треба адаптовуватися, на це потрібен час. Я вважаю, що навіть на зборах у нас не було достатньо часу для того, щоб підтягнути по тактиці те, що вимагає в даному випадку тренерський штаб. Поки що цього не видно. Будемо бачити далі, що буде.
Після двох ігор нового сезону футбольний клуб Буковина на шостій сходинці у турнірній таблиці. Наступну домашню гру у рамках чемпіонату чернівчани зіграють 31 серпня, прийматимуть тернопільську Ниву. Михайло Поп'юк, Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.